Про зовнішнє і внутрішнє. Я звик сам казати, там, що а, поглянути всередину себе, зануритись в себе, про внутрішній світ. Тому що так, ну, так якось звично, так всі говорять. Я підхопив цю форму <laughs> про пояснення цих, того, що я якби проявляю. Але по суті немає якогось внутрішнього чи зовнішнього, воно все єдине. Те, що я називаю зануренням в себе, це як проявлення сприйняття свого. Отак як я чую, наприклад, я можу сказати, що я чую всередині себе. Це ж всередині мене ці звуки я сприймаю. Але вони звідки приходять? Ну, якби, можна сказати, що зовні, але нема такого зовні, воно все єдине. А всередині мене, якщо так умовно казати, то це просто способи сприйняття. Отой спостерігач, умовно внутрішній, про який багато говорять, от він, його зручно просто помістити десь всередині, і він там собі всередині спостерігає. Але от е, захотілося самого себе поправити, що це не про якісь там розділення зовнішнього і внутрішнього світу. Це один світ. <laughs> Його можна ділити для зручності, але може виявити, що він не зовнішній і внутрішній, а він просто шарами, як торт Наполеон, <laughs> лежить в одному місці. <laughs> А те, що я називаю, називав і ще буду, мабуть, довго називати внутрішнім, це більше про саме моє сприйняття, мої можливості сприймати, відчувати, усвідомлювати. І, і воно, воно так зручно його називати внутрішнім, то воно, тому що воно в більшості не, ну, якби, незвично проявлене. От коли я чую спів пташки, я розумію, що вона десь там сидить, ось вона там, я її бачу, вона летить, сидить, співає. Ну, тобто це звично назвати зовнішнім. Коли я дивлюсь на дерево, я сприймаю його, начебто воно попадає мені десь всередину, але я знаю, що воно ось проявлене переді мною. А є відчуття, які начебто вони зовні не проявлені, але я їх відчуваю. Є усвідомлення, які концепції, яких я не, ну якби зовні не можу там сказати, ось воно, ткнути пальцем, але воно всередині мені якби такий проявляється. Ну оце отак умовно, знову ж таки, назвав собі всередині мене і навіть не, не, цей, не, <laughs> і не запнувся, тому що так зручно. Але це просто чому я хоч захотів поправити, щоби вийти із цього, ну це трохи обмежує, що типу то, то зовні, то те всередині. Воно все в одному а, умовно просторі, в, в одній бульбашці свідомості, в одній реальності. Просто є умовно проявлений план, є непроявлений, є тонкий план, є, можна ще там на, понамальовувати собі планів якихось. Це нормально. Ну, ум хоче все це якось прояснити. Однак, щоб трохи розворушити цю е, концепцію сприйняття, зовнішнє, внутрішнє, тобто захотілося от так от трошки його похитнути, <laughs> щоб вийти з цих обмежень насправді. Тому що от відчув в моменті, що от не, не зовсім коректно. Зовнішнє, внутрішнє, зовнішнє, внутрішнє. Не так. <laughs> Можливо, ще прийде якось точніше це прояснити, але захотілося зафіксувати це, щоб чіткіше приходило. <laughs> Тому що воно все одне. От, от все одне. Але є рівні сприйняття, і вони просто одне на одне нашаровуються. Є, є проявлене, матерія, жорстке, тверде, плотне, так як є стихії. Та? Є кристалічна форма, рідка форма, хоча теж кристали, е- кристал води. Але така форма. Е- стан речовини є газоподібна, є плазма, і там ще є, фізики відкрили, ще там штук вісім, там всякі там кварк-глюонні конденсати, ще, ще щось там таке. Е, я не, не буду <laughs> ковіркати ці терміни. Однак про що це? Про, е, про форми проявлення вже в матерії. А є ще ж не проявленого скільки. От просто від, от взяти відчуття. Що це таке? Яке воно має відношення до матерії? Це, це, звісно, ми сприймаємо матерію через відчуття. Такі відчуття от тактильні, там, запахи і так далі. Але є ще ж відчуття взагалі, як, як їх прояснити? Це з яких воно <laughs> станів е, матерії чи, чи, чи чого взагалі, яких воно вібрацій формується. От е, є ще свідомість, ефір називають.
Стихія, стихія ефір, як свідомість в езотериків є таке поняття. І воно зручно тим, що ну, дає опору за щось там заякоритися, за цей термін, за це поняття, за цей концепт і прив'язувати туди, опиратися <laughs> в цьому потоці свідомості, щоб якось відштовхнутися і прояснити собі ширше для ума, що це відбувається. Ну та й окей. І щоби, щоби не замикати цю свідомість, <laughs> цей ефір всередині себе, <laughs> захотілося випустити її, цю свідомість вже і в простір також, типу, гуляйте. <laughs> Тому що це одне і те ж. Це просто рівні проявлення. По суті, це рівні проявлення, причому ще й в нашій свідомості. О, це дуже така тема цікава. Не знаю, що, що я зараз стільки всього наговорив, в яку тут зараз куди хоч глянь, і можна, поки не пересохне в горлі, можна щось розказувати. Ну, але ось такі незавершені думки, незавершені розмови мені самому, ну, незавершені, в смислі не оформлені, що я от сказав від початку до кінця, висловив все чітко, зрозуміло і так далі. Оці, що те, що не зрозуміло, то воно якби зрозуміло. <laughs> А те, що не зрозуміло, не можеш висловити, оце ти знаходишся такому на цій такій сірій зоні сприйняття своїй власній, намагаєшся розширити його. І саме тут, в цій, коли заходиш в цю темряву, сутінки <laughs> сприйняття свої власні, воно і дає, власне, твій ріст, твоє розширення. І ті, хто, ну, я добре знаю людей, ну, як добре знаю, траплялися люди, які не сприймали такого, нічого такого непевного. Вони орієнтувалися тільки на чітку логіку, чітке сприйняття, а все решта відкидали, типу, це все не доказано, це все незрозуміло, це все єресь і так далі. Ну от оця логіка їх і тримає. А, не дає їм, не дає їм розвиватися. Ну хто їм не дає розвиватися? Вони самі тримаються за цю логіку, тому що в логіці, в цьому всьому зрозуміл, в цій зрозумілості комфортно, а там, де не зрозуміло, там страшно, некомфортно.
Потрібно наважитись насправді піти і сказати собі, <laughs> тим більше ще комусь, щось незрозуміле для самого себе. Прощупувати для самого себе це незрозуміле, щоб його прояснити. Просто воно вже настільки... Чого, чому я вже сам для себе про це говорю? Тому що воно вже настільки мене <laughs> дістало, хотів сказати, ну не в негативному сенсі, а добралось до мене. Почало вже, починає проявлятися і так, і так, то, то, то його ігнорувати, ну можна. Ну, це так заховатися назад в цю мушлю, в ракушку і сидіти там. Оце буде всередині мушлі. <laughs> Це буде внутрішній світ, а весь, а все решта буде зовнішній. Незрозумілий, страшний, <laughs> нелогічний. А всередині мушлі комфортно, тепло, все по поличкам, все нормально, тільки вже свіжого повітря давно не вистачає. Ну нічого, ми ще якось з цим змиримось. Але, але тут більше образ вже підходить яйця, яке зсередини просто вже виїдається, вже нема що, нема чим е- цьому духу, який там за, за, заточен, за, який там томиться в цьому середині яйця, цей, з, потрібно прокльовувати цьому, е- як же ж цей, курча, курча, ципля. Треба проклюнути цю шкаралупу, інакше можна там задихнутися. О, що це я пішов? <laughs> Щось вже пішло в мене по алегоріям. А, так, хочу, а ну-ка ще повернусь на початок. Внутрішнє, зовнішнє. Дуже, дуже якби мені вібрує ця тема. Не дуже проявлена, але дуже вібрує. Хочеться ще щось проявити, ще щось витягнути. Внутрішнє, зовнішнє. Тобто все одне. Звісно, все одне. Але стільки там нір, стільки там <laughs> печер, стільки всього, що можна назвати внутрішнє. Це просто точка зору. Це просто для зручності. І саме так це потрібно і сприймати. От так зручно, я ще й далі буду продовжувати це казати про внутрішній світ, про занурення в себе, про те, просто по привичці, бо так зручно, однак, однак, е, хочу своє якби усвідомлення, розуміння, бачення вивести з цього обмеження сприйняття. <clears throat> Воно все багатогранне і, і воно все прекрасне. І ділити його просто одне, відділяти одне від одного — це штучно. О, до речі, це штучність. Штучно, це ум робить це, як, як вчений там досліджує щось, він ділить, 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 ділить. Воно було з кимось, з природою, чим сотворено цілим, <laughs> а наука його ділить, дробить, ковиряє до атомів, електронів, фотонів, бозонів, що там далі? А далі пустота. Чим далі вглиб, тим далі нема нічого. Нема нічого, крім вібрації. Вібрації якоїсь енергії, суті якої ніхто не розуміє. <laughs> Прекрасно. Коротше, зручно? Окей. Але не обмежую себе. До зустрічі!